У середу, 3 вересня 2025 року, під час офіційної зустрічі у Білому домі президенти США Дональд Трамп і Польщі Кароль Навроцький віддали данину пам'яті польському пілоту, який трагічно загинув у серпні під час авіашоу. Урочистий захід супроводжувався символічним військовим прольотом над Національною алеєю у Вашингтоні, що стало проявом глибокої поваги та солідарності.
And the flyover was very much in honor of your great pilot who just passed away recently, who was a legend in Poland.
Військові літаки ВПС США, включно з винищувачами F-35, здійснили проліт над столицею.
You might want to say something about him.
Yes, of course, it was a terrific accident in Poland.
Найбільш зворушливим моментом стало те, що один із літаків покинув стрій, рухаючись вгору.
Thank you for this gesture that F-35 opened our meeting.
Це відомий у всьому світі символічний жест, яким вшановують пам'ять загиблих військових льотчиків.
Major Krakowian was one of the best Polish pilots, well-honed Polish pilot, and he died.
Дональд Трамп особисто звернув увагу на цей жест, пояснивши, що він був присвячений великому пілоту, який нещодавно помер і був легендою в Польщі.
He lost two children, so it was a great tragedy
Він також назвав пілота неймовірним і зазначив, що його смерть стала великим ударом, який глибоко засмутив весь польський народ.
He was a
Президент Польщі Кароль
in Poland.
legend in Poland, actually, a
Навроцький висловив
He was a legend.
legend as a pilot.
щиру подяку за такий зворушливий вчинок.
He was an incredible pilot.
Він назвав загиблого майора Краков'яна одним із найкращих пілотів країни.
And I think he went to the Air Force Academy, actually. But he was a fantastic pilot, and it was a big setback.
«Це була жахлива аварія в Польщі», – сказав Навроцький. «Дякую вам за цей жест, що F-35 відкрили нашу зустріч».
The people of Poland are very, very sad. So we thought we'd do that.
Він також додав, що цей символічний крок
That was the single plane that swooped up.
Yeah, and
зміцнює відносини між країнами.
Right.
Ми чекаємо на
machines, American machines
Yeah.
32 F-35 у Польщі.
opened our meeting. It was great.
Це також показує, що у нас чудові відносини щодо найкращого військового
And we are waiting for 32 F-35s in
That's right.
обладнання у світі, американського обладнання, яке також будує польську безпеку, підкреслив польський лідер.
Poland. So it also shows that we have great relations according to the best military equipment on the world, American equipment, which build Polish security to.
Ця церемонія стала не лише символом поваги до загиблого, але й підтвердженням міцних військових зв'язків між США та Польщею.